Доброго вам здоров'я, шановні! До вашої уваги прогноз геомагнітної активності Землі на найближчі три дні з двадцять третього по двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, магнітні бурі в цей період. На двадцять третє, двадцять четверте та двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року серйозних геомагнітних штормів не очікується. Найвищий прогнозований індекс К – це три цілих тридцять три сотих, що не досягає рівня, здатного викликати значний вплив на самопочуття або роботу техніки. двадцять третього лютого день спокійний, індекс К коливатиметься в межах від однієї цілої тридцяти трьох сотих до однієї цілої шістдесят семи сотих, що вказує на повну відсутність геомагнітних бур, тож ви можете почувати себе в безпеці, спокійно, виходити гуляти і взагалі насолоджуватися сьогоденням щоденними своїми справами. двадцять четвертого лютого в понеділок активність трошечки підвищиться, максимальний індекс, який заплановано прогнозами на цей день, досягне двох цілих шістдесяти семи сотих індекса К, що все ще є дуже низьким рівнем і не вплине на самопочуття чи техніку. двадцять п'ятого лютого буде найвищий рівень магнітної активності за ці три дні. Максимальний прогнозований індекс К три цілих тридцять три сотих. Це все ж таки нижче рівня шторму, тож значних впливів очікувати не варто. Втім, холодна погода в цьому сезоні поки що нікуди не зникає. І хоча ближче до кінця тижня вдень стане трохи тепліше, температура вночі залишатиметься нижче нуля. Це сприятиме тому, що рівень пилку в повітрі залишатиметься низьким. Проте весняні вітри приносять із заходу, з регіонів, де тепліше, значні, а подекуди навіть дуже високі концентрації пилку. Найбільше це вплине на Закарпаття та інші західні області України, де пилок вільхи та ліщини може створювати значний дискомфорт для чутливих людей. Крім того, холод не лише сприяє поширенню сезонних вірусів, а й впливає на стан шкіри. Морозне повітря може викликати подразнення та сухість, тож варто подбати про її захист. Особливо уважними слід бути тим, в кого шкіра чутлива до низьких температур, адже холод може спричиняти почервоніння, висипання та навіть прояви холодової кропив'янки. Тож не забувайте про теплий одяг, рукавички та засоби догляду. Нехай шкіра почувається комфортно навіть в морозну погоду. Коли на вулиці сніжить, температура зазвичай наближається до нуля, створюючи ідеальні умови для поширення вірусів та бактерій.
Волога атмосфера допомагає їм довше затримуватися в повітрі, тому після снігопадів ризик підхопити сезонну інфекцію може навіть зрости. Але не лише віруси та бактерії можуть спричинити дискомфорт в таку погоду. В повітрі постійно присутні мікроскопічні спори грибів, які поширюються навіть взимку. Вони є і на вулиці, і в приміщеннях, особливо у вологих місцях. Тож варто пам'ятати про якість повітря не тільки зовні, а й у власному домі. Щодо погоди, то вологих днів найближчим часом варто очікувати в таких містах: Луганськ двадцять третього та двадцять четвертого лютого, Донецьк двадцять третього, двадцять четвертого та двадцять п'ятого лютого, Маріуполь двадцять третього лютого та двадцять четвертого лютого. Якщо у вашому місті прогнозуються опади, варто подбати про комфорт, теплий одяг, зволоження шкіри та достатню вентиляцію приміщень. Все це допоможе легше перенести цю нестабільну погоду. Будьте здорові, до наступних зустрічей!